Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо бананово-ягідний торт із білковим кремом. Основою нашого торта буде бісквіт, тому приступаємо до його приготування. Для початку нам знадобляться яйця, тому 6 яєць ми вбиваємо до глибокої посудини. За цим рецептом бісквіт виходить пухким, ніжним та з неймовірним ароматом. Наступний інгредієнт, звичайно, це цукор, тому ми його зважуємо та висипаємо в миску до яєць. Також туди додаємо ванільний цукор та щіпку солі і все ретельно збиваємо міксером. Спочатку збиваємо на малій швидкості, а потім підвищуємо. Збивати потрібно від 5 до 7 хвилин. У вас повинна вийти пишна маса з бульбашками, але дуже важливо не перебити яйця з цукром. З часом маса починає світліти і стає такого світлого жовтого відтінку. Наступним етапом буде додавання сухих інгредієнтів. Всипаємо туди крохмаль та перемішуємо знизу до верху лопаткою. Просіюємо туди борошно і ретельно перемішуємо лопаткою. Дуже важливо, щоб не залишилось комочків. Також до тіста додаємо розпушувач, 2 чайні ложки без вершка. І, звичайно, це все перемішуємо. Тісто має вийти легке, не забите та пухке. На цьому етапі вже можна розпочинати розігрівати духовку. Викладаємо температуру на 180 градусів.
Для випікання я використовую форму, а також пергаментний папір. Пергаментний папір я вирізаю під форму. Ви також можете скористатися вже готовими кружечками. Пергаментний папір я використовую для того, щоб тісто не пристало до форми. Так буде набагато легше витягти бісквіт. Викладаємо наше тісто та розподіляємо лопаткою. Кладемо тісто у духовку і випікаємо при 180 градусах 15 або ж 20 хвилин. Вмикаємо режим без вентилятора та важливо закрити по можливості всі вікна в приміщенні. А тепер приготуємо наш білок. У посудину вбиваємо 5 яєць, додаємо щіпку солі, лимонний сік або ж використовуємо лимонну кислоту та додаємо цукор. Це все збиваємо за допомогою міксера. Починаємо збивати на малій швидкості. Важливо підвищити до максимальної швидкості. Збиваємо 7-10 хвилин. Після 2 хвилин збивання кладемо на маленький вогонь. На маленькому вогні збиваємо приблизно 5 хвилин. Повинна утворитися біла стійка пінка. Тоді ж ми забираємо з вогню і збиваємо, поки воно не остине міксером. Як зрозуміти, що у нас вийшов білковий крем? Потрібно просто перевернути догори дном посудину. Перед тим, як витягувати бісквіт, перевірте, що він готовий дерев'яною паличкою. Все просто, до неї не повинно приставати тісто. А тепер вибираємо бісквіт із форми та відрізаємо верхівку.
Акуратно розрізаємо бісквіт на дві частини. Погляньте, який вийшов бісквіт. Він не забитий, він пухкий та дуже гарно пахне. Обираємо посудину, на якій ми будемо презентувати наш торт, низ змащуємо кремом. Нарешті приготуємо нашу начинку. Ягоди карамелізуємо на маленькому вогні з цукром. Викладаємо бісквіт та трішки змочуємо його водою з цукровою пудрою. Рівномірно викладаємо наш крем, також я попередньо нарізала банани і зверху викладаємо ягоди. Зверху ставимо другий бісквіт та також змочуємо водою з цукровою пудрою. Далі викладаємо увесь крем, який залишився, та розподіляємо по нашій формі. Зверху ви можете прикрасити торт будь-чим, можете використати ягоди або ж, як я, банани, на ваш смак. Витирай слинку з ротика та біжи готувати. Всім смачного!